24 лютого, коли почалося повномасштабне вторгнення, я на той час вже займалася військовою підготовкою. Тобто, в принципі, з 2014 року я цим цікавилася, постійно ходила на вишколи, які проводилися для цивільних осіб, на тактичні вишколи, на медичні вишколи. І під кінець, тобто за декілька місяців до повномасштабного вторгнення, я вже і сама була інструктором на таких вишколах. Приходили люди, які абсолютно цивільні, жінки, бабусі, дідусі, діти, які відчували, тобто вони розуміли, що це дуже вірогідно, що це вторгнення буде, і вони хотіли знати, як їм себе захистити. Я навчала їх поводитися зі зброєю, тобто інструктувала з приводу того, як вона працює, правила безпеки, трошки інструктувала з приводу тактики, трошки по медицині. 24 лютого я прокинулася від того, що мені дзвонили всі підряд. Якби на той момент вже середовище тих вишколів, на яких я була, сформувався підрозділ такий добровольчий. Це люди, які вже наперед вирішили, що у разі повномасштабного вторгнення, у разі війни, вони в будь-якому випадку підуть воювати. Я була одною з цих людей. Я вже не вагалася. І 24-го ввечері я вже була в воєнкоматі зі своїм підрозділом. І дійсно були деякі ускладнення через те, що я жінка. Всі там дуже дивувалися, тому що в військкоматі, ну якби, що жінка йде воювати, ну, баба на війні, ну, типа, <laughs> в своєму розумі. Тобто так, але ці моменти доводилося вирішувати на кожному етапі, скажімо, оформлення взагалі. Для людей, які працюють в структурах, в військкоматах, там, в мобісти в різних батальйонах. Для них це було незвично, тому що, хоча жінки і служили в армії до того, то у нас з 2014 року є певний зріст кількості жінок в армії, але з 2014 року дуже багато жінок опанували саме бойові спеціальності, дуже багато жінок-офіцерів, які на сьогоднішній день Займають посади командирів взводів, головних сержантів, тобто це посади керування, ну, тобто вони заключаються в тому, що людина керує боєм, керує процесами усіми організаційними в підрозділі. Я не є командиром взводу повноцінно, я його заступник, тому що командира було поранено. Ми повернулися з-під Бахмуту. Працювали ми в дуже гарячих точках, тобто це лінія зіткнення, іноді між позиціями окупантів і нашими позиціями було ледь не 30 метрів. Тобто це зовсім-зовсім передова. Тим паче, що зараз на тому напрямку противник використовує тактику піхотного бою, тобто вони відправляються малими групами, вони ледь не в повний зріст ідуть просто на окопи, на наші окопи. По ситуації, в якій я була, я можу робити висновки про те, що кожного дня до них прибуває поповнення. Тобто, ну, всі це розуміють, всі між собою спілкуються і знають і про перехвати ворожі, тобто їх радіостанції. З того можна робити висновки, що дійсно кожного дня їм приїжджають свіжі підрозділи абсолютно непідготовлених людей, яких одразу відправляють на бойові позиції або бойові завдання з вилазок піхотних ось таких. І вони йдуть групами. Про те, що ці люди не навчені, можна судити з того, як вони пересуваються навіть, як вони себе ведуть в бою. Вони навіть не пригинаються. Якщо навчена людина, вона буде використовувати складки рельєфу, вона буде підкрадатися, враховуючи всі ці моменти, вона буде десь повзти, десь навприсядки йти. То можна сказати, що вони ледь не строєм йдуть якби, в бій.
Типу, як совітська книжка пише.
Так, по совєтським стандартам з криками «Ура!». Ну, так, це перебільшення.
Це перебільшення чи реально?
Окрім того, що вони лізуть якби групами, лізуть, намагаються захопити позиції, відбити, відсунути нас. Вони ще і при цьому роблять дощ з усього, що у них є в їх арсеналі. Це і АГСи, це і РПГ, і мінометні обстріли. Причому вони досить щільні через те, що якби Я так розумію, що на тому напрямку в них проблем з постачанням немає, тому що дійсно вони використовують весь свій арсенал, дуже щільно кладуть, обстрілюють, прям роблять фарш з землі. Це може бути, наприклад, перманентний артобстріл. Тобто він починається і він не закінчується впродовж майже там доби, з якимось там, може, перервами декількома в 15 хвилин. Коли ти не можеш просто підняти голову з окопу. І, звісно, що на війні ти взагалі не почуваєшся в безпеці, але є якась градація, коли ти розумієш, що ти не захищений абсолютно, ти нічого не можеш з цим зробити. По тобі б'є артилерія, а ти просто сидиш в окопі. Ти не можеш звідти вилізти і зробити якісь дії, які б могли це зупинити, наприклад. Дійсно, ситуація важка, це дуже складно психологічно, тому що люди втомлюються через те, що у ворога якби така тактика, скажімо так, таке використання людського ресурсу, озброєння, люди дуже втомлюються. Наші люди, наші солдати дуже втомлюються морально, фізично, це ще й погодні умови впливають. Зима, холод, сніг, мороз, коли трошки підтане, то мокро, дощ. І, ну, тобто, я можу тільки сказати, що наші люди найкращі у світі – це найгероїчніший народ. Все це витримати дуже важко. Є люди, які приходили до нас без бойового досвіду, і на відміну від того, що я бачу сьогодні, у них на той момент були зовсім дитячі обличчя. Можна побачити неозброєним оком, якщо так спостерігати, що люди подорослішали. Це поступовий процес, не можна сказати, що людина ось сьогодні вона абсолютно цивільна, а завтра вона вже воїн. Тобто немає якогось щелчка такого. Людина по ходу того, як вона навчається, як вона вникає в ситуацію, як вона розуміє серйозність того, куди вона потрапила і які задачі на неї будуть покладені, ми можемо прослідкувати те, наскільки оця тягар відповідальності на неї лягає, і якби ця, ну, якість як відповідальна людина, вона зростає.
Перемога – це повернення, по-перше, всіх територій України міжнародно визнаними кордонами. І це ще не все. Має бути довготривалий процес з відшкодування збитків і також судовий процес. Тобто відповідальність мають понести всі дотичні до цієї, в принципі, світової трагедії. Це справжня бійня у 21 сторіччі.